Вітаю вас, малята. Я зима, найулюбленіша пора року всіх дорослих і дітей. З приходом зимових канікул я хочу вам нагадати правила безпечної поведінки взимку. Засніжило все навколо, білим стало ліс і поле, сніг виблискує лопати, кличе діток погуляти. Одягайтеся тепленько і біжіть на двір швиденько. Поспішай михась погратись, Хоче він позабавлятись, буде бігати, стрибати, ще й у сніжки з другом грати. Тут татусь йому сказав трішки правил нагадав Синку, обережним будь, все, що чуєш, не забудь під бурульками не стій, їсти також їх не смій. Морозець підступний дуже, рухайсь швидко, любий друже, на санчатах покатайся, лиш дороги не торкайся. Під ногами сніг і лід тож дивися ти, як слід, щоб не впасти, не забитись і потім довго не журитись. Добре, татку, зрозумів, не забуду твоїх слів, тож михай смерщій побіг. Завернувши за поріг. гарна зимонька зима радість діткам принесла, і летять в гринджоли з гірки, Сиплють з неба срібні зірки.